Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Будемо готувати. Сьогодні я пропоную вам приготувати страву. Це ніби, нібито проста страва, але вона надзвичайно смачна. Я би навіть сказала, що е, це наша українська страва. Взагалі-то треба поцікавитись. Тушкована картопля е, з м'ясом. М'ясо в мене буде курятина, але можна брати любе м'ясо. Ось. І я вам покажу так, як я готую цю страву. Ось, ви, можливо, готуєте інакше. Я не знаю. Я показую так, як готую я. Тому що я вважаю, що таку страву можна приготувати для сім'ї, для родини. Таку страву, я думаю, не соромно також подати і на святковий стіл. Тобто завжди виручить. Дивіться, що нам для цієї страви потрібно. Звісно, м'яско. В мене тут кіло триста. Я брала куряче стегно. Все промито, перебрано, посмалено, <laughs> щоб не було ніде тоненьких волосочків. Ось, картопля. Картопля в мене два кілограма двісті. В ідеалі, я думаю, якщо взяти один до одного, то було би добре. Але ж зараз ви самі знаєте, яка ситуація, і все надто дорого, тому ми будемо брати картоплі трошки більше. Ось, сто двадцять п'ять мілілітрів в мене є рослинної олії. Із приправок чайна ложка паприки меленої, пів чайної ложки коріандру меленого, на трошки менше, як пів чайної ложки суміші перців, що нам дасть гостроту, і пів чайної ложки орігано. Ось, столова ложка, ні, тут я не столову, я брала дві чайних ложки цукру, столова ложка крохмалу. У мене кукурузний, але можете брати картопляний, кукурудзяний, який маєте. Столову ложку ми використаємо томатної пасти, можливо, трошки більше, ну, столову ложку з верхом. Ось, одна е, така величенька морквина в мене, дві цибулини, сіль, чорний мелений перець за смаком, е, зелень, яку ви любите. Ось, десь п'ятдесят грам в мене є вершкового масла, чайна ложка сухе, сухого часнику гранульованого і два лаврових листочки. Так, перше, що ми будемо робити, дівчатка, підемо до плити.
Наливаємо на пательню трішечки масла, небагато, дівчатка, тобто масла рослинного, і додаємо наше... Ой! Ой, зараз сама все обляпаю. <laughs> Зараз і так буде. І додаємо наше масло вершкове. Ось на такій суміші. Зараз трошки скручу, щоб завчасно мені не, не бризгало. На такій суміші ми будемо обсмажувати нашу курочку. Ось. Курочку, дівчатка, потрібно нам промокнути, щоб вона була якомога сухіша, щоб менше нам скакав жир по стінах. Бо я страшенно цього не люблю. Але кожен раз він скаче. Ось, ставимо обсмажувати нашу курочку. Обсмажувати, дівчатка, будемо десь по п'ять хвилинок з кожної сторони. Ну, нам потрібно, щоб курочка зарум'янилась. По п'ять хвилин з кожної сторони. Бо, бачите, кусочки такі немаленькі. Їх, звісно, можна розрізати. Ось, але я не різала. Газдинки, поки наша курочка обсмажується, займемося ділом. Нашу олійку виливаємо в казан. Звісно, мені було би краще поставити, бо казан у мене досить великий на цю велику комфорку, але комфорка велика одна. Тому завжди, завжди в цьому плані трошки цей. Ну нічого, ми потім переставимо. Ось, олійка нам розігріється. Ну, зараз. Даємо сюди нашу цибульку. Ось. Цибульку нам потрібно, ну ще не зовсім олійка розігрілася, но зараз піде процес. Цибульку ми обсмажимо до легкого зарум'янювання. І тоді додамо морквочку. Ану глянемо до курочки газдинки. Цибулька стоїть, нікуди не втече. Так, ну, курочка, дивіться, наша курочка вже, бачите, підрум'янилася. Перевертаємо на другий бік. Хай собі й там добре спинку прогріє. Ось. Наша цибулька стала прозора і почала зарум'янюватись. Правда, я кажу, дуже мені не вистачає тут більше вогню. Додаємо нашу морквочку. Ось, і обсмажимо, і обсмажимо хвилинок п'ять ще з морквочкою.
Так, наша морква теж підсмажилася разом з цибулькою ще п'ять хвилинок. Даємо зверху нашу курочку. Ой, чекайте, бо не можу цією лопаткою втримати. Тепер що робимо, газдинки? М'ясо склали. Додаємо наші приправки всі, крім е, сухого часнику. Ось так по всьому посипаємо. Зараз ми, звісно, це вимішаємо. Е, візьмемо, зараз присолимо. Солимо ми собі за смаком, дівчатка. Візьмемо столову ложку нашої пасти. Таку, ну я кажу, мабуть, на цю кількість я візьму таку ложку з доброю гіркою. Стояти. Додамо сюди наш цукор, дві чайних ложки. От, вимішаємо пасту з цукром і додаємо до нашого м'яса. І зараз ми все це старанно перемішаємо. А ну, чекайте, візьму собі серветочку. Ось так ось старанно перемішаємо. Дівчатка, поки е, наша курочка там на плиті, вогонь я, звісно, скрутила на маленький, нарізаємо картоплю. От. Ну, десь, десь отакими кубиками. Ну, залежить, яка картопля. Бачите, в мене є більша картопля, менша. Ось, але так стараємося більш-менш рівномірно нарізати. І нарізаємо так всю картопельку. Газдинки, наше масличко, вершкове олійка і ж, звісно, жир з курочки тут на пательні. Частину картоплі, бо зараз в мене тут все не вміститься, ми вже порізали. Викладаємо сюди в цей жир. Ми все використаємо, у нас нічого не пропаде. Ось, викладаємо і на великому вогні теж обсмажуємо трошки картоплю. Ну, мабуть, хватить, якраз так, щоб все дно покрилося. Ось. Отак. Хай постоїть, бо просто ще не нагрілася пательня, я виключала. Хай постоїть, ну також так, щоб до золотистої скоринки. Потім помішаємо, хай стоїть. А ми будемо продовжувати нарізати картоплю. Наша картопелька підрумянилася. Це в нас, нагадую, стоїть на малесенькому вогні. Ось. Складаємо поверх м'яска нашу картопельку. І зараз обсмажимо ще слідуючу партію, <laughs> бо все зараз не вміщається.
Так, ми обсмажили решту нашої картопельки. І тепер разом з цим жирком. О, дивіться, як у нас гарно вийшло. Ой. Майже казан. Ну, у нас сім'я велика. Е, дівчатка, зверху досолюємо собі. Кажу, сіль за смаком. Краще не досолити, як пересолити. От, додаємо чорний мелений перець. Теж за смаком. Ось. Ну, ми любимо гостру їжу. І маю гарячу водичку в чайнику. Не холодна, гаряча. От, завжди гаряче до гарячого, холодне до холодного. Наливаємо, дівчатка, водички. Водички. Також хтось любить, щоб було трошечки. Ось, ми любимо так, щоб вона була, дивіться, от гляньте в кастрюлю, бачите? Ми бачимо водичку, но верхній шар картопельки в нас без рідини. Все, і накриваємо кришечкою, тушкуємо двадцять хвилин, потім продовжимо. А зараз маємо час на каву. Дівчатка, двадцять хвилиночок вийшло. Що ми робимо? Беремо наш крохмал і додаємо холодної водички, розмішуємо, от, щоб не було грудочок. Наша капулечка. Ой, ой, ляла. Ну, нічого страшного. Ось. І зараз зелень ми поріжемо. А це? А це йдемо сюди. Так. Для чого ми додаємо, дівчатка, наш крохмал? Звісно, щоб загустити нашу юшечку. Ось так по всьому поляємо. Ми не мішали. Зараз я трошки вимішаю. Даємо нашу, наш лавровий листочок і наш сухий гранульований часник. Звісно, ви можете дати часник, подавити свіжий. Ось. Я додала сухий гранульований. Зараз вже знову трошки вимішаю, бо до цих пір ми не мішали.
Так. І все, газденьки. десять хвилинок. десять хвилинок. І наша тушкована картопля з куркою буде готова. Дивіться. Дивіться. Зелень ви собі можете знімати, можете знімати, ну ви таке чули? Можете додати безпосередньо в тарілочку. І ту зелень, яку ви любите. Любите петрушечку? Давайте петрушечку. Любите кріпчик? Давайте кріпчик. Ось я е, додам зелень зараз у кастрюлю. Так як в нас внучечка, а внучечка, як посипати зверху по тарілочці, точно не буде їсти. Тому я поріжу безпосередньо в кастрюлю. І десять хвилиночок, і в нас все готове, будемо смакувати. Газденьки, десять хвилинок ще пройшло. Подивіться, яка в нас краса получилася. Як це гарно, а як це ароматно. Шкода, що камера не може передавати запах. Ось. Надзвичайно гарно пахне. М'яско в нас готовеньке, звісно, бо дивіться, воно прямо, бачите, роз, розділяється на волокна, бо воно обсмажувалось, потім, поки ми картоплю обсмажували, тушилося ще в кастрюлі. Ну, я собі взяла ложечку. Ось. Дивіться, бачите, соус, який в нас густенький, гарний. Я вам скажу ще один е, секрет. Ось. Ну, який секрет? Я ж, я ж хочу, щоб ви навчилися, особливо молоді газденьки, хто ще тільки е, якби вступає в свою дорогу життя, щоб ви навчилися готувати також смачно для своєї сім'ї, для себе, для діток своїх. Ось. То е, загустити наш, е, якби нашу юшечку можна і другим способом. Просто витягнути трішки картоплі і е, перем'яти її на пюре. І додати назад. Ось. І таким способом можна загустити. Я загустила крохмалом. Все, смакуємо, бо не, не терпиться. Ось, я вже, <laughs> у мене вже повний рот слинки. М. М. Газденьки, це неймовірно смачно. Ніжно. Все. Я зараз дуже смачно пообідаю. Ось, хто е, в даний час е, також їсть, всім смачного бажаю.
В мене то точно буде смачно, я впевнена. Я вже спробувала. Так що, газдинки, готуйте таку тушковану картоплю з куркою чи з любим другим м'яском. Це дуже смачно. Це не так довго, як здається по відео, бо коли ти на камеру це робиш, це, звісно, завжди займає трошки більше часу. Якщо ви це собі вже будете знати, приготуйте і будете знати, що вже там додається, це готується набагато швидше. Ось, так що кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Можливо, хтось з вас додає якісь другі складники до тушкованої картоплі з м'ясом. Напишіть. Ось. Поширюйте відео, щоб якомога більше молодих газдиньок навчилися готувати смачно. Заходьте на мій канал, дивіться другі відео. Ось, я завжди рада всіх вас бачити на своєму каналі Просто Смакота від Марії. І всім до зустрічі!